дві тисячі двадцять шостий рік лише розпочався, трансферний ринок вже працює на повну, і українські клуби теж доволі активно себе поводять. У цьому відео будемо говорити про перші зимові трансфери чемпіонату України. Пройдемось по усіх командах і подивимось, хто ж вже встиг здивувати найбільше. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Football Hub і поїхали.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Лідер чемпіонату Л Н З першим пробудив зимову активність. Черкащани вже здійснили декілька трансферів як на вхід, так і на вихід. Подарунком під ялинку для вболівальників Л Н З стало підписання опорного півзахисника словацького Тренчина Адама Якубу. Офіційно про цей трансфер клуб оголосив опівночі з тридцять першого грудня на перше січня.
Для мене велика честь виступати за Л Н З.
L N Z.
Це справді великий клуб.
It's a very big club.
Зі свого боку зроблю все можливе, щоб принести користь команді.
It's a good club. So I will give my best to the club.
Ти провів вже перше тренування з командою. Як тобі колектив, як ти оцінюєш нових партнерів по команді?
Це дуже хороша команда.
That I was here.
Перше тренування після мого підписання пройшло чудово.
Um, yeah, the training was so good.
Мені все дуже сподобалося.
I enjoyed the training, and I hope can do more, more and bring success to the team.
Вірю, що з кожним тренуванням зможу додавати і ставати ще кориснішим, щоб разом досягати успіху.
Які особисті цілі ставиш у новому колективі, яку мету ставиш у новій команді?
To achieve their goals, to win the titles.
Допомагати команді досягати поставлених цілей і боротися за трофеї.
Вже другого січня Л Н З оголосив про ще два підписання. Першим з них став один із найрезультативніших гравців останніх двох чемпіонатів України – екс-півзахисник Кривбаса Єгор Твердохліб. Лише цього сезону у півзахисника сім забитих м'ячів та чотири результативні передачі за п'ятнадцять матчів. Твердохліб має покращити результативність команди Пономарьова у другому колі У П Л.
Та настрій позитивний, з- е, зараз е, відпочиваємо і будемо вже готуватись до зборів, тому, в принципі, все добре.
В минулому сезоні ти став кращим бомбардиром в своїй попередній команді та посів друге місце у бомбардирських гонках прем'єр-ліги. Чи є в тебе амбіції досягти такого результату разом з Л Н З?
Так, як я і завжди говорив, що командні цілі — це завжди стоїть на першому місці, потім вже йдуть індивідуальні цілі. Маю надію, що зможу допомогти досягти е, поставлених цілей, які стоять перед клубом, і це наразі найголовніше для мене.
У той же день на офіційних ресурсах клубу з'явилось повідомлення про ще один трансфер на вхід. Разом із Твердохлібом із Кривбаса до Л Н З перейшов двадцятидворічний вінгер Артур Микитишин. Як і у випадку з попереднім підписанням, тут розрахунок на голи. Цього сезону Микитишин створив чотири м'ячі Кривбаса, минулого – шість.
Готуємося до зборів, е, набираємо форму, і настрій чудовий, і все супер.
Як і за яких обставин ти дізнався про варіант з переходом до нас?
Мені Написав агент, сказав, що є така можливість прийти в команду Л Н З. Я сказав, з задоволенням, і так і опинилися тут.
Які особисті цілі ставиш, граючи у нашому колективі?
Як завжди, най- найвище, е, посідати якнайвищі мі- місця, е, перемагати в кожному матчі і допомагати команді.
Окрім Оба, відбувся ще один трансфер на вихід. Захисник Кисіль до кінця сезону перейшов в оренду до Кудрівки. Шахтар ще наприкінці минулого року оголосив про підписання Проспера Оба із Л Н З. Більше новин щодо трансферів від Шахтаря наразі немає. Куди активніше може себе поводити Полісся. Руслан Ротань вже отримав декількох новачків. Першим зимовим підписанням житомирян став косоварський півзахисник Клужа Ліндон Емерлаху. Гравець збірної Косово уклав із Поліссям трирічний контракт. Як відзначили в повідомленні про трансфер, Емерлаху минулого року на зборах грав проти Полісся. Схоже, відтоді цей інтерес і з'явився. Наступним трансфером Полісся підсилило атаку. Ігор Краснопір був придбаний у Карпат. Нападник знайомий Руслану Ротаню по роботі в молодіжній збірній України. У першій половині сезону Краснопір забив чотири м'ячі у матчах чемпіонату та ще один у кубку. Останній матч за Карпати нападник провів проти Полісся та відзначився голом. Далі по таблиці «Динамо». Кияни, якщо й проводять трансфери, то переважно під закриття трансферного вікна ближче до старту офіційних матчів чемпіонату. Тому поки у команді Костюка лише одна кадрова зміна. Залишив розташування киян захисник Василь Буртник, якого влітку орендували у Тернопільської Ниви і який не зіграв за «Динамо» жодної хвилини. Кривбас поки працює лише на вихід. Окрім Твердохліба і Микитишина, команду ще залишили Гонсалес і Аморозо. Останні два футболісти навряд чи стануть великою втратою для криворіжців. Колос також почав рік із роботи на вихід. До марокканського клубу «Раджа» перейшов Матіас Оєвусі. Також Колос попрощався з Олегом Ільїним, який був на контракті з дві тисячі вісімнадцятого року, та атакувальним півзахисником Максимом Третьяковим. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять припинив співпрацю з досвідченим захисником Максимом Імерековим. В «Зорі» знову з'явився панамський форвард. Луганці орендували двадцятитрирічного Верлея Бареру з панамського «Альянса». Карпати вже другий рік поспіль стають хедлайнерами тридцять першого грудня. На цей раз клуб оголосив про звільнення Владислава Лупашка з посади головного тренера. Українського наставника Карпати змінили іспанським. Фран Фернандес став новим тренером левів. Активно відбуваються в Карпатах і кадрові зміни. Окрім Краснопіра, залишили Львів опорник Патрісіо Танда та фланговий захисник Павло Полегенько. Підсилились Карпати трьома гравцями Руха. Перший центральний захисник Віталій Холод, другий лівий оборонець Ростислав Лях.
Обидва є вихованцями Академії Карпат. Також до команди приєднався й Марко Сапуга. До втрати Ляха, Холода і Сапуги невдовзі в Руха може додатись і Бабукар Фал. Так само на вихід працює і Верес. Рівняни вже попрощалися з Балабою, Мрвальєвичем і Таранухою. Оболонь підсилилась півзахисником Інгульця Романом Волохатим. Трансферів на вихід у киян поки що більше. Залишили Оболонь, Чеботарьов, Курко, Пасіч та Ільїн. Кудрівка, окрім Киселя з Л Н З, підсилилась також екс-півзахисником Олександрії Олександром Біляєвим. Залишили Кудрівку півзахисники Матвієв і Лосенко. Останній продовжить свою кар'єру в Ем Ел Ес. Епіцентр підтримав тенденцію оптимізації складу. Ляшенко, Янаков і Галушкін більше не є гравцями новачка У П Л. Олександрія плавно вкочується у трансферний період. Із новин – розірвання контракту з вінгером Артемом Козаком. Остання команда чемпіонату С К Полтава попрощалась із шістьма футболістами. Оніщенко, Хахльов і Шаповалов остаточно залишили клуб. В той час як Опанасенко, Ходуля і Стрільцов більше не гравці Полтави, але працюватимуть у команді надалі. Тож, друзі, пишіть ви у коментарях, чи подобається вам огляд усіх трансферів команд чемпіонату України. І так само зауважте, який трансфер наразі вам сподобався найбільше. Обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.